Я попробую.
Привіт, Ганно.
Привіт.
Я ось, знаєш, сидів, думав, розмірковував, і чим більше думаю про своє майбутнє, то тим більше переконую, що варто, мабуть, поступати на готельно-ресторанну справу, а не йти на IT, як я хотів. Як ти на це дивишся?
Цікаво тебе почути, твої аргументи, але спочатку скажи, що саме тебе приваблює у готельній ресторанній справі?
Ну, знаєш, я з дитинства любив готувати і взагалі думати про цю гостинність. Мені подобається те, що в цій сфері можна не лише проявити там свою креативність чи індивідуальність, а також поділитися радістю з гостями. Також це велика можливість працювати у різних куточках світу, вивчати нові культури та кухні.
Угу. Ну, це дійсно дуже привабливі аспекти цієї сфери, але чому ти вирішив, що готельно-ресторанна справа краще для тебе, ніж все-таки IT?
Ну, на мою думку, я особисто не дуже захоплююсь програмуванням, цими технологіями. Хоча я, звісно, визнаю, що в цій сфері є велика кількість можливостей і, мабуть, там зарплати повище, але для мене найважливіше мої інтереси та задоволення від роботи.
Ну, так, звичайно, це розумно, я погоджуюсь з тобою, що вибір спеціальності повинен базуватися на особистих інтересах та цінностях. Але що це можеш сказати про готельну ресторанну справу? Ну, що робить її конкурентно спроможною порівняно з IT?
На мою думку, готельно-ресторанна справа все ж таки є однією з найшвидше зростаючих галузей у світі, і навіть не дивлячись на війну, зокрема і в Україні. Зараз все ж таки залишається великий попит на фахівців цієї галузі, і це забезпечує відмінні перспективи для кар'єри та можливості розвитку. Також робота в готельно-ресторанній справі може бути більш динамічною, більш різноманітною, також з більшим спілкуванням з людьми та можливістю вирішення різних завдань. А от у сфері IT, хоч і високий заробіток та широкі можливості для кар'єри, робота більш сидяча, одноманітна, і я думаю, що не всім це підходить.
Ілля, ну це дуже цікаві аргументи, але все ж таки, як ти думаєш, чи не буде готельна ресторанна справа менш оплачуваною порівняно з IT?
На мою думку, все ж таки в IT зарплати будуть вищими, але все ж таки у готельно-ресторанній справі є багато можливостей для збільшення заробітної плати, і, зокрема, шляхом розвитку власної кар'єри. Також можна отримати відповідні сертифікати та великий досвід роботи в різних країнах.
Угу. Дякую, я тебе зрозуміла. Дякую тобі за відповіді. Я все ж більше переконана, що готельна ресторанна справа вона може бути чудовим вибором для мене.
Дякую тобі, радий був допомогти. Якщо є до мене якісь питання, не соромся, дзвони. Бувай.
Бувай.